Вітаю! Сподіваюсь, ви у доброму настрої. 24 листопада, вівторок, новини на НТА. Я Оксана Гнатишин. Журналісти нашої інформаційної служби вам сьогодні розкажуть про таке. Їхній перший день. Нова міськрада Львова. Хто там і чому? Куди зник? Історія про те, як поцупили Бандеру. Революція, про яку забули, це сталося 11 років тому. Нові депутати, старий мер. Сесія Львівської міської ради нового скликання відкрила робочий рік депутатів. Як піде робота у стінах ратуші при нових обранцях, далі у сюжеті.
На 26 депутатів менше. У сесійному залі міської ради поріділо. У цьому скликанні буде працювати 64 депутати, у колишньому було 90. Тільки 12 обранців старожили, решта – новачки. Однак незмінним залишається крісло мера, у ньому втретє вмостився Андрій Садовий. Урочиста сесія, побажання духовних наставників, авторитетних львів'ян. До роботи депутати ще не приступали. Посада секретаря, комітети – усе попереду.
Сьогодні ви були свідками складання присяги. І, власне, сьогодні офіційно я почну консультації між керівниками фракцій стосовно нашої подальшої праці. Ми повинні визначити, скільки комісій має бути в міській раді, які комісії мають бути в міській раді, хто найбільш фаховий, готовий очолити ту чи іншу комісію, хто має бути секретарем міської ради. Ми повинні сьогодні почати роботу над новою структурою Львівської міської ради. Це дуже великий об'єм роботи, і ми це все будемо робити за круглим столом.
Вперше у Львівську міську раду прийшла цілком нова політична сила. Українська Галицька партія має 4 депутатів у сесійній залі, але політичні плани у новачків амбітні.
Я спеціалізуюся на економічній тематиці, я є економістом і маю дуже великий досвід роботи, зокрема, з молоддю. Тому для мене дуже цікава саме сфера молоді. Але Українська Галицька партія буде ініціювати створення комісії з питань законності та протидії корупції. І нам дуже цікава і дуже важлива саме та тематика.
Загалом зал міської ради заповнили депутати від 7 партій. Більшість у політичної сили міського голови «Самопомочі». І це підсилює позицію мера на противагу «Свободі», яка мала більшість раніше і була у конфронтації. Ярина Матвіїв, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Викрали Бандеру. Статую Героя України поцупили з підвалу. Скульптор тримав Бандеру у погребі, де знаходиться майстерня. У підвалі зламали замок, а політичного діяча невідомі захопили із собою. Митець, що працював над експонатом, заслужений діяч мистецтв України Володимир Ропецький. Втрата гіпсової скульптури ручної роботи обійшлася митцю в немаленьку суму.
Вчора, 23 листопада, близько 19 години вечора, до правоохоронців зателефонував 72-річний львів'янин, відомий скульптор, який повідомив про крадіжку.
На місце події приїхала слідчо-оперативна група, яка з'ясувала, що з творчої майстерні, яка розташована у підвальному приміщенні, невідомі особи викрали кілька гіпсових форм та гіпсовий макет скульптури Степана Бандери. Скульптор оцінив збитки у 15 тисяч гривень, включаючи в цю суму художню цінність макету.
На Львівщині Служба безпеки України викрила підпільний цех з обробки бурштину. Організатор незаконного виробництва закуповував видобуте сонячне каміння у жителів Рівненської та Волинської областей. Готову продукцію ділок планував контрабандою вивезти за межі України та продати. Під час обшуку у зловмисника вилучили майже 3 кілограми необробленого бурштину, понад кілограм готової продукції, спеціальне обладнання та устаткування. Уже відкрили кримінальне провадження за статтею 198 Кримінального кодексу України «Придбання, отримання, зберігання чи збут майна, одержаного злочинним шляхом». Увірвався терпець 24 листопада 2004 року. Віктор Ющенко вийшов на Майдан і закликав своїх прихильників розпочати помаранчеву революцію. Сталося це після того, як Центральна виборча комісія України на чолі з Сергієм Ківаловим всупереч протестам оприлюднила офіційні результати виборів президента України. Переможцем було визнано Віктора Януковича. Протокол підписали 11 членів комісії, один з яких Олександр Чупахін, із зауваженням, що цей документ не відповідає волевиявленню українського народу. Не підписали протокол троє членів ЦВК – Андрій Магера, Руслан Князевич і Ярослав Давидович. Розпочалися масові мітинги, демонстрації і пікетування, які зрештою паралізували діяльність уряду і змусили владу не визнавати результати виборів. Чи змінилася відтоді країна? НТА-новини спитали у львів'ян.
Дуже багато там була та помаранчева революція, але зараз це все затихло, зараз нічого немає, зараз треба робити другу революцію, вертатися до щось.
Високий був підйом людей, і дуже багато було надії, і дуже шкода, що вони не справдилися.
Ну, тоді була боротьба кланів, та якби. Тоді Ющенко, так би Кучма, ну Кучма, всі ми знаємо, хто такий є. Ну, і був тоді при владі, він хотів так якби ще лишитися, так якби на ще один строк. Ну, йому то не вдалося, то кажуть, весь народ вийшов тоді за Ющенка, і так якби всі люди прагнули про те, щоб Якось в країні щось змінилося, знаєте.
Так, я був на помаранчевій революції 2004 року. Ну, була революція, ну як що сказати, лагідна, не така, як була зараз. Люди переживали теж, боролися, ну, але ж люди були таким піднесенням, чекали щось майбутнє. Була дійсно помаранчева революція, приємна. Ну, що можу сказати? Все було дуже добре. Я теж там був 5 днів.
Файна була революція, тільки після неї результати не файні. Бо ми багато надіялися, але думаю, що все-таки зблизиться. Ті люди недаром там стояли і мерзнули ті часи. До речі, мій син і моя дочка були там, мерзли так, що, пам'ятаєте, тоді шкарпетки натягали цей целофан, і там саме найбільші морози. Я їм тепер кажу, а де результати? Дякую.
Пам'яті професора у лікарні швидкої медичної допомоги відкрили меморіальну дошку пам'яті доктора медичних наук Ігоря Герича. Так колеги та рідні вшанували видатного львівського хірурга, який помер у червні 2014-го від серцевого нападу. Професор Герич є автором понад 350 наукових праць, з яких 20 авторських свідоцтв і патентів на винаходи.
Меморіальну дошку встановили біля робочого кабінету Ігоря Герича в травматологічному відділенні лікарні, що на 9-му поверсі, біля кабінету, де працював хірург. Доктор медичних наук розпрацьовував питання невідкладної хірургії, а також лікарської етики. Ігор Герич підготував 6 кандидатів наук. Колеги кажуть, цієї людини можна було щодня вчитися усьому, і не лише з медичних питань, а й людяності, відкритості та працездатності.
Людина, спілкування з якою було завжди приємністю, я не бачив в своєму житті людей, які би на нього скаржилися. Всі говорили про різні, ну, скажімо так, маломатеріальні речі, позитивну енергетику, магнетизм, харизму. Я не знаю, що це, ну, скорше всього, що це, очевидно, якась іскра Божа була в цій людині, і підтвердженням тому є, власне, те, що він суміщав свою громадську діяльність, свою викладацьку роботу, свою наукову роботу, педагогічну.
Ця людина була настільки яскрава, неоднозначна, але всередині хороша, він світився, він світився, він горів. Він горів і, очевидно, він згорів. Ті люди, які, можливо, менше дають для інших, вони, можливо, і довше живуть.
Саме таким намагався відтворити у своїй роботі образ професора Герича автор меморіальної дошки, скульптор, народний художник Василь Ярич. А ще професор Герич неодмінно додавав «Усе буде добре». Ці найвідоміші слова видатного хірурга – настанова усім нам.
Тренування для акул пера. Кореспонденти-початківці із 7 міст України приїхали до Львова, аби взяти участь у журналістській майстерні. Лекції та мастер-класи для майбутніх сторожових псів демократії провели відомі колеги Андрій Цаплієнко, Дмитро Гнап, Наталія Соколенко та Андрій Приймаченко. Своїми вміннями похизувалися і самі учасники. У рамках проекту їм довелося відзняти короткометражний фільм про медіа. Як юні писаки вправлялися у нелегкому ремеслі, бачили наші журналісти.
Журналісти уважно слухають наставника, записують цікаві ідеї та пропонують власні рішення. За декілька хвилин юні медійники презентуватимуть свій медіапроект. На його створення у них було всього півгодини, та за цей час учасники продумали його до найменших деталей.
Вот у нас есть даже целый бизнес-план. Значит, что должно быть в этой газете? Прежде всего, контент. Полезной информации 50%, пропуска в зону АТО, горячая линия, гуманитарная помощь, устройство на работу.
Найкращу ідею організатори журналістської майстерності профінансують, тож учасники трьох команд на випередки ставлять одне одному каверзні питання.
2000 накладу, навіть якщо воно передаватиметься від однієї до іншої людини, навіть якщо вийти на 50 тисяч, а це вже непоганий наклад. Чи не буде це замало для того, щоб покрити всю цю смуту?
Відомі медійники такою активністю юних колег здивовані. Кажуть, втілити у життя ідеї молодого покоління в Україні буде дуже важко, тож така майстерня – ідеальна можливість реалізувати себе.
Вони просто генерують ідеї, які корисні, які робочі, які будуть працювати. І от я зауважив, що багато з цих ідей фактично є своєрідним ноу-хау. Да? Тобто такого не було. Але в наших умовах це буде працювати і буде приносити і користь, і ефект.
Захоплені майстер-класом і слухачі.
Такі речі нам розповіли, що в універі нам такого не дають. Така програма дуже корисна.
Ідеального рецепту, як стати професіоналом, відомі медійники кажуть, немає, та все ж дають декілька порад.
Головне – це бути чесними з собою, в першу чергу. От не брехати собі, що отут я трошки когось там відмажу в цьому сюжеті, а когось більше замажу, ну тому що так комусь треба, так вимагає політична ситуація, чи ще якась, чи міжнародна ситуація. Це дуже хибний шлях.
Журналіст має бути класним оповідачем, уміти розповідати історії. Це перше. По-друге, журналіст має базуватися на 100% перевіреній інформації. Якщо є ці дві якості, то проект, який він буде розпочинати, буде успішним.
А журналістика – це як бойові мистецтва. Ну, в китайських майстрів бойових мистецтв дуже просте прислів'я є. Навчитися кунг-фу не складно. Для цього достатньо зробити лише 2 мільйони правильних ударів. Ну от вам треба написати 2000 текстів і, зрештою, професіоналізм прийде.
Отримати ж настанови від професіоналів змогли не всі, адже щоб стати учасниками майстерні молодим талантам потрібно було відзняти короткометражку про медіа.
У нас був геніальний сценарист, він зараз відійшов. У нас є геніальна акторка. Ну, тобто у нас так виходило, що ми разом писали сценарій, разом як режисерську роботу виконували. Вже неважливо, переможемо ми чи ні, Андрій Примаченко розширить наш ролик. Ми вважаємо, що це вже перемога.
Чий міні-фільм найбільше здивував журі кінофестивалю, учасники дізнаються вже 1 грудня, а переможець отримає чималу винагороду – 10 тисяч гривень. Ірина Сиєвич, Іван Мазуренко, НТА, Новини.
Про умови фестивалю «Кіномедіа», можливості для учасників та призи для переможців ми поговорили із Ольгою Пришко, співорганізатором медіапроекту.
Фестиваль «Кіномедіа» – це один із проєктів Незалежної асоціації телерадіомовників. Він існує для того, щоб він переслідує дві цілі. По-перше, розкрити нові режисерські таланти в Україні і також сприяти свідомому споживанню інформації взагалі широким загалом, скажімо. Він існує вже шостий рік. У грудні ми якраз оголосимо переможців цього конкурсу цьогорічного. Фестиваль «Кіномедіа» – це всеукраїнський фестиваль, тому він проходить рівноцінно по всій Україні. В рамках фестивалю ми здійснюємо ряд різних проєктів, не тільки для режисерів, а й для журналістів і взагалі для широкого загалу. Це, наприклад, відкриті покази наших фільмів-переможців, це, до речі, регіональні і у столиці, які відбуваються. Це лекції регіональні і також які відбуваються у столиці. World Cafe, медіакафе, яке відбувається сьогодні, це один із нових проєктів, які ми започаткували. В рамках нього студенти із 7 міст України зібралися тут для того, щоб поговорити зі своїми модераторами про те, як можна розвивати взагалі журналістику в Україні. Ми вважаємо, що молоді журналісти, студенти можуть подати нові цікаві ідеї з цього приводу і дати якийсь свіжий погляд. Ми відбирали студентів з різних університетів, з журналістських факультетів. На жаль, ми відбирали цього року за рекомендаціями, тому що, окрім того, що вони зараз обговорюють різні ідеї, вони мали знімати фільми. Будь-який проект, який реалізовується в рамках фестивалю «Кіномедіа», він складається з двох частин. Одна – це, скажімо, така кіношна, інша – журналістська, тому що ми взагалі працюємо по формулі кіно плюс медіа, кіномедіа. Тому, перш ніж їхати сюди на цей проект, студенти мали знімати фільми по одному з кожного міста.
Кіно, про медіа, про ЗМІ і все, що стосується роботи ЗМІ. Тому нам потрібно було, щоб люди, які їдуть на проект з кожного міста, знали одне одного і могли разом створити якийсь продукт. Власне, тому це загалом студенти, які разом навчаються в одному університеті. І, ну, в основному їх відбирали їхні викладачі.
Чи буде якесь нагородження, власне, оцих короткометражок, чи, можливо, це повноцінні фільми? Ну, вони
Це короткометражні фільми, які потрапляють автоматично на наш фестиваль до конкурсу. І з 1 грудня журі, в склад якого будуть входити різні режисери українські, будуть відбирати, власне, найкращих. Можливо, хтось із них стане переможцем, можливо, ні. Будемо дивитися.
Що чекає на переможця?
У нас грошові винагороди. Переможець отримує, той, хто володар гран-прі, отримує 10 тисяч гривень. Номінанти, ну, ті, які перемогли у своїх номінаціях, тому що у нас є 4 номінації: це анімаційне кіно, документальне кіно, експериментальне кіно і ігрове кіно. Переможці у цих номінаціях отримують по 5 тисяч гривень.
Чи були якісь обмеження у вас, наприклад, по віку, чи, можливо, якісь?
Ні, ми не маємо жодних обмежень до участі у фестивалі можуть подавати будь-які режисери, ну, свої роботи. Головне, щоб вони відповідали двом вимогам. Щоб тематика була про ЗМІ, про медіа і все, що з цим пов'язано, і щоб цей фільм був тривалістю до 20 хвилин.
Віртуози акордеону. Тріо «Резонанс» – це новий подих у модерному світі інструментальної музики. Талановиті музиканти підкорили не лише Україну, а й Європу. Лауреати міжнародних та всеукраїнських конкурсів зараз намагаються популяризувати акордеон в Україні і готують новий масштабний проект.
Молоді, талановиті, неординарні. Саме такими є учасники акордеонного тріо «Резонанс». Грають хлопці разом з 2011 року. Всі учасники є вихованцями Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. За цей час встигли набути слави не тільки в Україні, а й за її межами. Молодий колектив побував із концертами у Польщі і Німеччині. Тріо «Резонанс» – неодноразовий лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Встигли вже записати альбом і відзняти відеокліп. Лідер тріо Назарій Любінець розповідає про проект «Акордеонна осінь», який відбувається вже вдруге.
Це проект акордеонної музики, виходить з самої назви «Акордеонна осінь». І чим він незвичайний, бо в Україні надзвичайно мало відбуваються концерти акордеонної музики, не говорячи вже про Львів.
Хлопці, які будуть виступати для глядачів, є лауреатами міжнародних конкурсів неодноразово. І я вважаю, одні з найкращих акордеоністів в Україні.
Цього року фестиваль акордеона «Осінь» змінив дислокацію. Минулоріч все відбувалося в органному залі, а цього разу буде у великому залі Львівської консерваторії імені Лисенка. Зміни місця відбулися неспроста. Як зазначив лідер тріо «Резонанс» Назарій Любінець, тут можна буде продемонструвати слухачам різні види музики, починаючи від класичної і закінчуючи естрадною. Цим проектом хлопці ще й хочуть популяризувати акордеон.
Інструмент акордеон, цей інструмент, я вважаю, є недооціненим. Він має надзвичайно багато можливостей. З самого початку він вживався в аматорському вигляді. Тепер він зайняв достойне місце в професійній класичній музиці. На ньому можна виконати класику, авангард, навіть такі сучасні течії, як диско-музика і рок.
Відвідати концерт акордеона «Осінь» можна 29 листопада у Великій залі Львівської національної музичної академії. Початок о 17:00. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Слухайте музику, відвідуйте театри, усміхайтеся один одному, оптимізму і доброї погоди собі та вам бажаємо. Я прощаюся до завтра, але не перемикайте ще новини спорту від Андрія Сиротяка.
Головою Чернігівської облради обрали депутата від блоку Петра Порошенка, перефарбованого регіонала Ігоря Вдовенка. А його конкуренту на цю посаду, голові Чернігівської територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка Олегу Авер'янову, прокуратура влаштувала обшук. Попри прямі погрози з боку пропрезидентських сил, радикал таки виставив свою кандидатуру на цю посаду. Але відразу після голосування до його кабінету навідалася прокуратура. Сам Авер'янов найближчим часом очікує на арешт.
Мені прямим текстом було сказано, що у разі висування мене на посаду голови Чернігівської обласної ради мене арештують. І сьогодні, як тільки я висунув свою кандидатуру, в цей же час в моєму кабінеті були проведені обшуки, але мені нічого боятися, я закона не порушував, тому я завтра вийду до себе на роботу і приступлю до своїх функціональних обов'язків.
У своєму Фейсбуці лідер радикальної партії Олег Ляшко такі дії назвав тиском з боку влади. Він переконаний, що єдина причина переслідувань голови Чернігівської територіальної організації радикальної партії – спроба депутатів від БПП узурпувати владу у регіоні.
Усі звинувачення проти Авер'янова є сфабрикованими, і його переслідування пов'язане з його політичною позицією і радикальної партії, яку він представляє.
Головний радикал країни переконаний, команду переслідувати Олега Авер'янова дав особисто президент Порошенко.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. З піснями та гучними вигуками. Так у Львові зустрічали мадридський Реал. Вже у середу на нього чекає матч п'ятого туру Ліги чемпіонів проти донецького Шахтаря. В аеропорту подивитися на вершкових прийшло більше тисячі уболівальників. Більшість із них були із символікою Реала. Як зустрічали королівський клуб у Львові, бачили наші журналісти.
Так, у львівському аеропорту фанати готувалися до приїзду мадридського Реала. Більшість із них здолали тисячі кілометрів, аби побачити своїх кумирів.
Ми завжди її підтримуємо після будь-яких результатів. Відомо, що ми програли в себе вдома на Сантьяго Бернабеу в Класіко, але нам це не важливо. Ми всім серцем за Мадрид, ми завжди за Реал, ми завжди з командою.
Я приехал с Днепропетровска, преодолел 800 километров, подготовил баннер. Маленьке уточнення для тих, хто розуміє. Дніпропетровськ тут спеціально написано українською, англійською. Ну, щоб люди розуміли, що ми Дніпропетровськ, а не Дніпропетровськ. Я хочу отримати автограф Пепе, бо я граю в аматорський футбол так само, як і Пепе. Якщо мимо мене хтось проскочив, то він не проскочить, а впаде.
А цей хлопець за професією художник. Картину із своїм улюбленим футболістом Вадим намалював за одну ніч. Побачити кумира на власні очі під час гри йому не вдасться, бо квитка таки не зміг придбати, тому нині приїхав у аеропорт.
Так співпало, що я художник і вболіваю за Роналду. Хочу йому презентувати.
Аби гравці Реала змогли пройти, в аеропорту футбольні фанати зробили коридор, вздовж якого усі вишикувалися. За порядком стежили патрульні.
Зробіть два кроки назад, будь ласка.
Чи не у кожного з собою якась символіка улюбленого клубу? Хтось одягнув футболку із написами, хтось за блокнот, а хтось звичайний папірець з надією на автограф. Ці люди тут стоять вже з 11 години ранку. Кожному із них не терпиться хоча б краєм ока побачити улюбленців мадридського Реалу. Буквально за декілька хвилин літак із мадридською командою приземлиться тут, у Львові. Востаннє львівською бруківкою футболісти ходили ще як на Євро 2012. І ось ця мить. Футболісти у Львові. Одним із перших виходить Кріштіану Роналду. Вихід футболістів зайняв лише декілька хвилин. Кумири не приділили уваги фанатам зовсім. Зі всіх зірок лише Пепе та Модріч затрималися, аби дати автографи. Вершкові швидко сіли у автобус та у супроводі поліцейських поїхали у готель. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА «Спорт як він є».
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Середа, 25 листопада, буде хмарною з проясненнями без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-6 градусів морозу, вдень від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла.